Вітаю! Ми знову в бібліотеці імені Павла Загребельного в просторі галереї.
Сьогодні боротимуться за звання найкращого кіберфутболіста учні шостих-восьмих класів.
Попереду на учасників чекають цікаві матчі, де вони зможуть проявити свої навички, стратегічне мислення та командну взаємодію. Поїхали!
Другий день турніру «Кіберм'яч» у Деснянському районі видався не менш насиченим та захопливим. Цього разу на віртуальне поле вийшли команди учнів шостих-восьмих класів, які продемонстрували високий рівень підготовки, командну гру та справжній спортивний характер. Фінальний день змагань пройшов у надзвичайно енергійній атмосфері. До учасників завітали представники районної адміністрації, підтримали школярів та навіть провели свій товариський матч, додавши події особливого драйву та святкового настрою. Кіберфутбольний турнір у Деснянському районі вкотре підтвердив: інтерес дітей до сучасних цифрових форматів спорту стрімко зростає, а подібні заходи стають важливою частиною шкільного та спортивного життя громади.
Так, що тобі подобається більше: перемагати командно чи забивати круті голи самостійно?
Е, та забивати круті голи самостійно.
Е, самостійно.
Перемагати команду.
Перемагати. Перемагати команду.
Звісно, перемагати команду. Перемагати команду.
Е, мабуть, перемагати команду.
Перемагати команду.
Перемагати команду.
Перемагати командно.
Е, перемагати команду.